Привіт! Сьогодні ми з вами підемо дивитися одну квартирку, яка знаходиться прямо у самісінькому центрі Латинського кварталу. Це незвичайна квартирка, бо вона, по-перше, дуже дорога, коштує вона тисяча дев'ятсот євро на місяць. І у такому центрі е, я ще не дивилася жодної з квартир.
Латинський квартал – це традиційний студентський квартал у п'ятому окрузі Парижа на лівому березі Сени, біля університету Сорбонни. Але саме ця вулиця, вона знаходиться у дуже-дуже туристичному центрі, там багато невеличких магазинів, дуже багато туристів. З одного боку це прикольно, а з іншого боку, якщо жити там постійно, є ризик переплачувати у магазинах, платити дорожче за обіди в кафе та постійно бачити іноземних туристів, які або заблукали, або ловлять гав, дивлячись на красиві будівлі Парижу.
Будівля знаходиться у внутрішньому дворику, і до неї ми потрапляємо через такий коридор. Нажимаємо світло. Як завжди, дуже маленький ліфт, але на відміну від моєї квартири, тут серденька, а не члени. Розмір ліфту. О! Ось я навіть не можу руку випрямити в цьому ліфті. Так, ну що, йдемо дивитися. Дуже старий будинок. Подивіться на ці балки.
Такі балки часто свідчать про те, що будівля десь сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Плюс є такий сайт, на якому можна подивитися рік будівництва будь-якого будинку у Парижі. Тож цей будинок я подивилася, і це десь тисяча шістсот п'ятдесяті роки.
Так, дуже цікава у нас сьогодні квартира. По-перше, вона з ремонтом. Я такого ще в Парижі ніколи не бачила. Все дуже нове, і це дуже незвично. Заходимо, і відразу в нас сходи, тобто квартира знаходиться на трошки нижчому рівні і буквою Г. Тобто зараз ми з вами будемо дивитися, і оці два віконця, це якраз там спальня, а тут салон. Тут у нас з вами вхідна група, тут ми заходимо, тут у нас перша ванна кімната, сходи. Тут відразу невеличка така вішалка, є де покласти взуття, що взагалі-то рідкість. І ось така шафа.
Що взагалі-то супер, бо тут насправді доволі багато місць для зберігання речей. У ванній кімнаті, привіт, у нас душова кабіна, туалет. Як бачите, все дуже нове. Взагалі супер, не знаю, я таких ремонтів у Парижі, мабуть, ще не бачила. На вході невеличке віконечко тут і невеличке віконечко у ванну кімнату, що взагалі-то дуже зручно, бо можна навіть не вимикати світло. Є домофон, що дуже зручно, можна відкривати двері і не спускатися униз. І тут відразу ми потрапляємо у кухню, салон, їдальню. Величезна насправді кімната. Кухня насправді вам, якщо ви дивитесь з України, може показатися, що невеличка, бо тут тільки дві плити, але насправді для французької квартири це просто величезна кухня з дуже великою площею для приготування. Все дуже гарної якості. Є ось тут у нас мікрохвильова пічка. Тут у нас невеличкий холодильник і навіть пральна машина. Зайшли, пройшли через цю кімнату, через кухню. І тут у нас вже дві двері. Одна у спальню і одна в іншу ванну кімнату. Спальня не дуже велика, але я вважаю, що велика, якщо ти можеш обійти кровать з двох сторін, це вже просто успіх. Тут навіть є невеличка така тумбочка. Насправді дуже гарно все зроблено, дуже якісно. Багато шухлядок і е, велика шафа. Там в нас віконечко у ванну кімнату. Тільки подивіться на цю стелю. Неймовірно. Невеличкий телевізор і вид з віконця. Так, може здатися, що не дуже гарний, але можна побачити небо, і це в Парижі вже успіх. Ось так цікаво можна подивитися, що вікна в нас на різному рівні, бо, як пам'ятаєте, тут в нас вхід і тут в нас сходи. Тобто можна сказати, що дві різні будівлі, і ви підіймаєтесь на один поверх, а потім спускаєтесь трохи нижче. Тут у нас ще одна ванна кімната. Такі двері, які заїжджають в стіну, щоб було зручно.
Привіт. Душ, умивальник і туалет тільки один в цій квартирі, але мені здається, навіть два душа — це взагалі-то для такої квартири, ну, багато.
Пошук квартири в Парижі – це дуже-дуже важко. Треба зібрати величезне досьє, а ще потім треба, щоб вас обрали серед ще інших тридцяти або сорока кандидатів на цю квартиру. На моєму каналі ви можете подивитися інші огляди квартир у Парижі, а також подивитися відео з порадами, як зняти квартиру у Парижі, які документи зібрати та інше. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео.